Клас. Ух, але концентрована і пахне. От всередині прям червоний, гарний багряний колір. Солодкий бурячок, морквочка, легка кислинка. Дуже смачно. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. І пам'ятаєте, я колись в першому і другому відео казав, що шеф без ресторану. Так ось, це виправлено. Скоро у мене буде свій ресторан, де ви зможете прийти і відвідати страви, але відео у нас не про це. У нашому сьогоднішньому відео ми готуємо борщову заправку. Рецептів безліч, але є щось одне незмінне, що буде показувати, що це от саме є борщ. Вона е, буде мати тривалий час зберігання і знаєте, чим це зручно? Захотілося мені ввечері борщика. Оце там розкладати, все-все. У вас це є підготовлено. Це вже є, баночку відкрив, додав до вашого бульйончику. У вас борщ готовий. Практично доправити. Нам знадобиться цибуля ріпчаста. Ви можете використовувати будь-яку іншу. У нас звичайна українська цибуля, ота, що пече очі, коли ви нарізаєте, аж, аж плакати хочете. триста грам, морква триста грам. Я все підготував, очистив, все гарненько. Буряк очищений один кілограм. Також використаємо томатну пасту, часничок, спеції, оцет нам знадобиться, цукор, сіль та перець. В першу чергу потрібно взяти, замаринувати бурячок. Я навіть коли готуючи борщ, я його завжди мариную. Я додаю трішки оцету, трішки солі, трішки цукру, чорного перчику. І допоки я буду нарізати інші овочі чи натирати, бурячок в мене підмаринується, потім я це все разом з'єднаю, додам томатної пасти і тоді будемо закладати в нашу баночку. Ми будемо виставляти температуру сто градусів та готувати, не повірите, сім хвилин. Бурячок я буду натирати, напевне, на великій терці. Я хочу, щоб в борщі була структура ось цього всього, і навіть коли після автоклаву воно не було розварено. Так, і пам'ятайте про безпеку того, що можна завжди поранити теркою, тому краще не дотирайте. Я тут більше залишу, бо мені прямо вже забагато буде цього бурячка. І будемо бурячок маринувати. Як я мариную? Наприклад, на ось цей кілограм буряка я додаю соняшникова олія, у мене і так буде йти на смаження, але я додаю ще для маринування, для того, щоб всі спеції розійшлися разом із жиром. А зі спецією у нас буде сіль, перець, оцет та цукор. Перцю я не шкодую. Я, наприклад, дуже люблю, коли борщ добряче часничковий, коли там перчику є, він попадається тобі, от тоді він мені смачний. Сіль, хоп. Також додаємо трішки оцету, щоб воно не втратило колір і було трішки кисленьке.
Ну і цукор. І це все разом замішуємо, а після цього залишимо на декілька хвилин і будемо займатися нашими іншими овочами. Ви можете це все разом підготувати, нарізати, натерти і після цього закласти у ваші баночки і готувати в автоклаві. Але мені здається, обсмажування воно додає додаткового класного смаку. Тому нашу цибульку ми нарізаємо. Пам'ятаємо про безпеку нарізання також. Правило трьох пальців, і ви їдете по ваших пальчиках, а не в пальці. Якщо ви плануєте там додавати капусту, ви також її можете сюди додати. Але на мою думку, я капусту б додавав прям свіжу. Бо тому що мені, наприклад, подобається, коли вона там не є сильно розварена, а вона є альденте і вона трішки хрумка. А якщо її зараз закинути сюди, потім в автоклав, а потім ще, власне, у сам бульйончик для борща, вона буде, мені здається, переварена, і тому не рекомендую таким методом. Так, натираємо нашу морквочку. Я гадаю, що я... А, також натру на цю велику. Ні, буде завелика мені, все ж таки на меншу. Пам'ятайте також те, що коли ви будете додавати моркву до вашої зажарки, морква дуже багато вбирає в себе жиру. Але не треба цим зразу користуватися і думати, о, все, я долию олію. Взагалі це неправильно доливати олію під час приготування, бо тому що там відбувається різниця температур, і, власне, просто продукт насичується олією, він дуже жирний буде. Просто чуть-чуть підлиємо водички, вода випарується, а овочі будуть тушкуватися і будуть практично готові. І додаємо нашу моркву. Ми обсмажуємо до стану альденте, не повної готовності. І я буду додавати наш маринований бурячок прямо ось туди. І буквально до п'яти хвилин разом протушу. От зараз буряк пустив дуже багато соку. Ми разом це все протушкуємо, додамо томатну пасту, спеції і, в принципі, можемо розкидати по баночках для того, щоб закладати в наш автоклав. Зразу от сюди я зараз буду натирати чесничок, щоб він був достатньо інтенсивний чесничковий, і у загальній кількості борщу воно буде добре смакувати. У мене є такий класний мікроплен, і прямо ось туди чотири-п'ять зубчиків будемо натирати. Ну, я гадаю, що на цьому етапі ми можемо сміло додавати нашу томатну пасту. Так, що у нас по ложці? Немає. Я додам всю томатну пасту. Тут близько дев'яноста грам. Все гарненько розмішуємо і після цього можемо сміло розкидати по наших баночках. Ми маємо наші півлітрові підготовлені баночки. На низ я закидаю по одному лавровому листочку в кожну баночку, два духмяних перчика і десь три горошка.
Наш незамінний помічник, наша борщова заправка. І просто будемо накидати наші баночки до верха. Ну, насправді, дуже гарний яскравий колір. Таку баночку можна і просто з хлібчиком без борща. Можна навіть трішки ось так відстукати. Якщо потрібно ще додати, то просто додати необхідну кількість. Будемо готувати, нагадую, при температурі сто градусів сім хвилин. Отож, у нас вийшло чотири з половиною баночки, і ми будемо їх відправляти в наш автоклав. Баночки закриваємо нашими кришками твіст. Хоп. Ось. Беремо наш автоклав, як завжди його розкручуємо, наповнюємо водою, вставляємо наші баночки, доливаємо води, викладаємо температуру, закриваємо і насолоджуємось. Ну і нагадую, якщо ви не підписані на канал, підписуємось, ставимо дзвіночки, щоб не пропустити. Кожного тижня у нас виходять нові випуски. І дякуємо вам за ваші коментарі. Води доливаємо та викладаємо. От зараз вони трішки вспливли, але не переживайте, під тиском їх просто притиснуть вниз і все буде окей. Закрутили. Максимально просто. Є, звичайно, що є якісь там газові варіанти, де треба контролювати. Цим електричним мені подобається. Воно максимально просто. Ти закрутив навхрест, щоб не, воно не зміщувалося. Ти поставив посадкове місце термощуп, час. І все, займайся своїми справами, сиди в тіктоці, залипай в телефоні. Зручно? Зручно. Затягнули кожну, перевірили. Вставляємо наш термощуп. Це забираємо, це для газового. В розетку вставляємо, наставляємо сто градусів, сім хвилин. Отже, друзі, наш автоклав впорався з нашим завданням. Відкручуємо, піднімаємо. Баночка номер один, друга. Ну, одразу можу підмітити те, що, бачите, має властивість бурячок під температурою втрачати свій колір, але він втратив безпосередньо з контактом з металом, де була прям велика температура, тиск, по верхній частині, але нижня, в принципі, залишилася гарна червона. І, в принципі, навіть якщо робити там борща, наприклад, на три-чотири літри кастрюльку, даєте таких дві баночки, цього навіть коричневого не буде помітно, але смак залишиться. А смак ми зараз перевіримо та дізнаємося точно, як він смакує. Клас. Ух, але концентрована і пахне от всередині прям червоний, гарний багряний колір. Небагато виділилося соку. Мені це подобається, бо зазвичай він розбавляє тоді, а так у вас є суцільний концентрат. Знаєте, напевне, не дуже буде правильним тим, що будеш безпосередньо куштувати борщову заправку, її потрібно вже в борщі куштувати, але я як спеціаліст, напевне, то зможу сказати, чи воно смачно, чи не смачно. Колір супер виглядає, текстура є, овочі не розварилися. От, власне, те, що я і говорив, бурячок на більшій терці, моркву можна на меншій терці. Видно, кожен е, овоч, є спеції.
Солодкий бурячок, морквочка, легка кислинка. Дуже смачно. Я скажу так, дві баночки сто відсотків потрібно давати на кастрюльку два-три літра борщику. Не забуваємо м'ясо зазвичай. Ну і те, що у вас зазвичай додають. В когось це буде квасоля, в когось це буде капусточка, в когось це буде курочка, вушка, пельмені, які хочете борщик, як у вас в регіоні роблять, так і смакуйте. Ви були на каналі UTEHO. Кожного тижня ми готуємо нові рецепти, нові лайфхаки, розказуємо вам щось, показуємо, розказуємо, як це приготувати, при яких температурах та при яких режимах. Всім дякую, хто є з нами. Ви підписуйтесь, канал помаленьку, знову ж таки, іде вверх. Ми беремо до уваги завжди коментарі, що ви нам пишете, що ви нам рекомендуєте. І так само не забувайте в коментарях писати, що ви хотіли побачити в рецептах або що у вас не виходить. З вами був Іван Іванчук. Всім дякую і пока.